Це там є, я не проходить. У нас тільки комісар.
Все, дякуємо, удачі вам. На яких напрямках вам уже таких важких вдалося попрацювати?
Це найважчий.
Чим він саме важчий?
А, цілі сутки їдемо. Їдемо сутки до Краматорська з Миколаєва. Е, Годину стоїмо і обратно. Сутки. Е, Постійно поїзд їде в дорогі.
На Херсон рік от, от їздили, потім Краматорськ, це вже два роки, відколи війна. Відколи Миколаїв запустив цей маршрут Херсон-Краматорськ, так з самого початку і працюємо. Наш начальник поїзда, от Іван Григорович Танасюк, він попав в Херсоні, коли ракета прилетіла прямо в вагон. Він відцепив вагон, ну, все зробив професійно. От. А нас Бог милував, якось так вискакували швидко з Херсона. Ну, Краматорськ завжди страшнувато, особливо зараз. Тому що люди, коли сідають, роз, ну, розповідають, що там обстріл, там обстріл. То приїжджаєш, добре, що ми там стоїмо тих тридцять-сорок хвилин і тікаємо звідти. Люди їдуть різні, їдуть і вже залишились без домівок, залишились без нічого і їдуть в нікуди. То якось хочеться підтримати, скажеш, що головне життя, головне діти, що живі, всі живі, і ви живі. Таке. Все трапляється. В поїздах все трапляється, все, абсолютно. Більше, що військові такі, що хлопці їдуть, теж такі і розбиті, і розчавлені є, такі, що добре, молодці, держаться до останнього. Все добре.
Там родина моя, земля. Додому їду. Студент, навчаюсь.
Як часто їздите зараз додому?
Намагаюся раз в три місяці приїхати. Зараз загинула бабуля, тому їду до неї підтримати батька.
Як, як ваш дім? Як там?
Ну, буває і краще. Але взагалі, ну, м- тримаємось. Ми разом. Нас захищають хлопці, ми їх підтримуємо теж. Мої друзі військові, Нацгвардія, З С У. Підтримуємо, як можемо.
Морально це, що, що важко, що обстановка така в країні. А так.
Ну,
Страшно їздити на такі
Дуже страшно, да. Дуже страшно. Бо коли приїжджаєш навіть Славянськ, Краматорськ, це вже більше такі гарячі точки, і ти, ну, коли воно навіть в нас в Миколаєві чи другий якось тако по Києву, воно не так ощущається. А там уже ти чувствуєш такий більш страх і, і за своє життя, і за життя тих людей, які будуть їхати.
Як заспокоїти себе?
Як ми заспокоюємо? Я не знаю. Може, то, що праця, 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 ти працюєш і стараєшся, ну, ну, не зациклюватися на цих моментах.
Давай, давай, давай.
Спасибо большое, все очень хорошо. Поздравляем вас <laughs> с праздником.
Як вам їхалось в потязі?
Добре, добре.
Та люкс, ну.
Без крама.
Да, да, да.
Як вам їхалось?
Ой, сьогодні взагалі така цікава історія вийшла.
Сьогодні, наверно, більше всього стоячи їхали, без квитків. Тобто лю- люди, яким потребувалось їхати, особливо військовослужбовці терміново, дуже багато стояли, просто було десь близько сорока чоловік по вагонам, не було де сісти.
Бо просто немає, не вистачає місця.
Ну, да, потребувалось їхати срочно, білетів вже не було.
Але все одно впустили, посадили, коли була можливість, посиділи, і все одно залізниця старається.
Ну, да, половину, половину шляху дали посидіти, да, там, де не було місць, а потім прийшлося стоячи їхати. А так все добре.
Побачення, до побачення. Дуже дякуємо. Приходьте ще до нас. Приходьте.